Че? Привіт вам, качки. Поховалися, да? А чо хекаєте ото? Роти от клюви відкриваєте. Ну до води йдіть. Ох, даже качки захекалися. Отак то. Вийдеш з хати, іначе десь в якусь духовку попадаєш. Ну нічого, це ще й так по-божому. Вітерець такий провіває, але все одно спекотно відчувається. Але треба насолоджуватися, треба, потрібно. Тепло поки дармове, за нього ж платити не треба. Так що треба грітися, да, качки? Грімося. Жир плавиться. Отож. Гріємося. Скоро дід наш прийде, він теж десь гріється там. Ох і дід, хоч би на тараньку не засушився. Оце тільки я за нього й переживаю. Приходить, я його зразу в воду розмочую. Отак. Отак відчувається літня пора. Що воно тут? Флаг який дід прапора почепився, як шпаків лякав, так він і досі напрям вітру показує нам. Так. Що тут у нас по погоді, га? Добре було в хаті сидіти. Рано так прохолодно вийшла, бігом зробила цю, ну, прибирання вологе. Протерла кругом тряпкою мокрою пол, усе протерла і пустила сквозняки по хаті. І так тепер добре там сидіти. Ну, інколи треба й виходить, дивитися тут, за порядком слідкувати. І на кухню іноді. Як оці квіти ще тут ростуть, га? Як ви тут ростете ще? Ось заплітаються кручені паничі, але толку з них. В'януть, усе позаплітали. Ще хочуть і квіти цвісти. А телефон трошки побуде і починає аж накалюватися, такий гарячий робиться. О, це ще колись будуть ягоди, в мене ожина пізня. Так що колись вони будуть, десь аж у серпні місяці. Ну да. Ох, який тут вітер.
Ну нічого, хай дує. Трошки сонце набігають, хмаринки прикривають. Вітерець єсть. Він ввечері буде ще такий прохладніший, сонце заховається. Десь дощі йдуть там на західній частині України. І до нас, може, колись прийдуть. Ну, поки сьогодні, завтра, післязавтра ще будемо грітися. Будемо ще грітися. Тож чекаємо діда. А це вам і дід ось. <laughs> Бідний дід еле живий приповз під гору пішки, повз, повз, і велосипеда з собою тягнув.
Ох. А завтра на шість утра надо.
Чого?
Поки жари такої нема.
А що завтра теж жара буде?
І до обіду, а що не буде?
Ой, не знаю, дід.
А. Рішили на шість утра піти.
Бідний дід.
Так що в п'ять мені підйом робить.
Ну, як хочеш, можеш ще з вечора не лягать. І ти зараз спать, мийся та лягай та спи.
Бетон тягать там, так як там.
М. О, дід.
М.
Ой, бідний дід. Я ж думала, щоб ти на сонці не висох геть ж такий, бо ти ж, що я твій з тобою? Щас буду розмочувати тебе трошки. Бери воно яблучко.
А що в тебе як розмочувати?
О, водичка воного.
Компот. Та я водички і так напив.
На сонці нагрілася, так нагрілася, що руку не можна всунути.
І так напився водички.
Та, та не треба її пити, її треба зверху то примочити. Воно бери яблучка хороші.
Не хуй.
Це з погріба. Ох і хороші, більше нема, це останні, які долежали до середини літа.
Да.
Так що пригощайся, дід.
Ай-яй-яй. Та воно ж ніяке вже.
Нє, хороша, з погріба хороша. Як полежить день, то буде погано.
На помий.
А вони що, грязні?
Так, а що ж? Що таке?
Ще щось і кусається.
Мухи кусають.
Як ти казав, погано буде.
Пойдет.
Хороше. Це ще ж з прошлогодня. У погребі стільки провалялося, га. Ну, як замітила, як винесеш їх на двір, то день-два полежать і геть погані робляться.
Ну да.
А як тільки з погрібу, то ще й хороші. Так що жди, скоро будуть уже нові. Та вже є білий налив, а, а це, це ж зимня щиталося.
Я.
А от і червоненькі наші всі отпали.
Так.
Я сьогодні ходила, всі отпали. До єдиного.
Воно на верхушці є.
Ні, там немає таких, да, дід.
А, ті. Та.
Ти мені не розказуй, тих нема красивих уже. Геть усі такі красиві яблука, що надивитися на них не можна.
Вони вже одійшли.
Ну вони отпали геть усі, вони в цьому році їм щось не хватило, вони все отпали.
Ранні.
А такі красивенні.
Поливати треба було.
Ну, дід не хоче поливати, бо далеко. У нас поливу немає, ото від дощів залежні.
Та да.
Як будуть дощі, то в нас щось виросте. А як нема дощів, то хто це аж туди його носитиме? Принесеш ти відро води і толку з того.
Ну.
На другий день ти його не схочеш туди нести, воно ще хуже тільки зробиш тій рослині.
Ну да.
Ото, що виросте, то виросте. Іначе вище себе не стрибнеш. От так.
Як почнеш поливати, то треба кожен день. Або через день.
Так кожен день треба, бо воно сильно засихає. Почнеш через день, то вже воно толку ніякого. Так, дід, так, дід.
Як так?
Ну, як так? Щас будемо тебе мить, підеш від...
Не так, а за гроші.
відпочивати.
А за гроші.
Ну, давай гроші, я не откажуся.
Нема.
Я найду. Ку-ку, а я тута.
Ку-ку.
Ти хочеш зайти?
Кукушка ти.
Зайти хочеш?
Да. Заїхав би.
<laughs> Е, дід.
То буду йти тепер. Не могла відкрити зразу. Почула, що дерчуся.
Дід, дід приїхав, прилетів, прилетів дід.
А ти така довга.
А я щось думаю, що дід мені привіз, та й радуюся, як та кицька воно бігає. Дивлюся там, щось у сусіда качки на дворі, а його на вулиці, а його нема дома. Ну ладно. Так.
Пробив самоліт.
Привіз дід морожена. Ну, я такого не заказувала. Я тільки не таке хотіла. Хотіла морозиво, тільки не таке. Ну нічого, дід, дід теж любить морозиво. Е, це кицька, що тобі? О, кицька, мерзляки. Не дам нічого, бо все мерзле. Голови мерзлі.
І шиї теж.
І шиї, і голови, все мерзле.
<coughs>
Ой, кицька, дідові повезло, а тобі ні. Да, не кричи. Не знаю, тепер треба його, щас розтане, покинути його у гарячу воду. Та ну не що це нетерплячка така, я тобі їх цілий день даю. Так, хорош, давай. Ж чекай, чекайте. А, ох, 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 дід показує, як його їсти, як не вловить на тарілці.
Крутиться по цій.
Сам захотів таке. Лови тепер. Лови, дід. А зараз вискочить.
Куди?
Ну, на землю впаде, як будеш так робити. Я ж не знаю, як його треба правильно їсти.
Дай ножа поковиряю.
<laughs> Щас як поскакає воно. О! Так, продовжуємо.
І здіватися над мороженим.
До, до діду. Так мені тільки морожено видно, в тебе не видно.
Дальше йде.
Далі я не хочу йти, там будеш. Не буде.
Прямо в рот мені.
Ну, щоб видно було, як я тобі зроблю, щоб тебе видно було. Щось одне видно.
А ти й туди, й туди.
Та.
Води.
Ага.
Давай їсть, дід.
Видно вже.
Та видно, що ти, що ти білий, що щось біле їси, що воно замерзло так, що вловити його не можна, як його їсти.
Добре видно.
Я хотіла таке, щоб з'їсти нормально, взяти його в руки і їсти. То не вийшло трошки таке.
Воно стане.
Та хай тоне, то з'їси потім. На другий день прийдеш та з'їси.
Ти ж.
Ай, дід. Що, ти откажешся від такого, чи що? Удовольствия такого откажешся, чи що?
Я не откажусь, я ж собі брав.
А скільки там його кі- кілограм чи менше?
Пів.
Пів кілограма, та. Фігня, ти його до вечора з'їси.
П'ять пачечок. Та ні.
Ти його до вечора з'їси, ти пів кіло. Що значить для діда пів кілограма морозива? Холодне?
Холодно, аж у зуби захода.
Ай, дід, це отримав порцію. Порцію отримав хорошу. У такий жаркий день, а я вся мокра, ось сиджу, тече по мені. Чого спитать? Наче й сонце за хмари зайшло, а духота така. Видать, десь якісь ідуть грози, то ідуть, а до нас оце таке тільки іспаряння страшне.
Дощ.
Фух. Ох і да. Ну, це ти його довго будеш ї- їсти, я ж не буду сидіти, заглядати.
То, а я що?
Я тебе показала.
Показала.
Ти подратувався з усіх своїм морозивом. Ну і з Богом тепер. Насолоджуйся, дід.
Привіз бабі, а вона
Смачного тобі, я таке не заказувала, ти мені.
уперта, не хоче, то хай.
Ні, та їж, раді Бога. Фух, давай, дід.
А ти з чим хотіла? З шоколадом?
Давай, дід, все, смачного тобі. Давай.
Ну і давай.
Давай, вперед, работай.
Угу.
Дід уже справився.
Вже нема. Вже нема.
Ну, нема, то й нема. А то по роздратував і котів, і курей, всі збігаються сюди.
Ох і, ох і добре, а. Ох і добре.
Звісно, що добре. Дід таке любить.
А ти лиш той.
Такий жаркий день, да?
Да.
О, молодець, дід. Як робимо, так і їмо.
Да, хай мені хуже буде.
Отак. Да. Ти будеш доїдати остальне чи на потом оставиш?
Те я тобі оставив.
Та питаюся, я ж питаюся в тебе.
Я не хочу поки.
Чого? Ну, то пізніше доїси. А потім захочеш чи ні?
Не знаю. Якщо ти не хочеш, то з'їм і твоє.
То я ж тобі кажу, їж бери.
Йди ти в задницю. Більше я тобі не привезу мороженого.
Тю, ще, ще й не вірить. Не надо, я собі куплю, яке схочу.
Ото куди.
Колись, може.
А, ну, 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 да.
Давай.
Варила цілий вечір воду.
Все, дід, пока.
Щас їду.